Майдан Львів живе, діє. Сьогодні ми маємо ряд акцій, серед яких це мирна хода по військових частинах міста Львова, де ми разом з армією, де ми її підтримуємо. Це студентські колони. Також прямо в цю хвилину з одинадцятої години частина мітингувальників молиться в гарнізонному храмі за долю нашої армії, наших військових побратимів, а також ми готуємо звернення до місцевих регіоналів щодо виходу з партії регіонів. І у випадку ні, це буде, ми будемо бойкотувати виробництво їхніх економічних підприємств. Це ми, власне, готуємо і це є заходи на сьогодні. Отже, щодо Євромайдану, відчувається все ж таки відверта допомога, солідарність підтримки мешканців Львова, особливо старшого населення. В Києві це десь трошки слабше побудовано. Ми насправді маємо достатній потік харчів, маємо в значній мірі достатній потік медикаментів, а це в основному стандартні медикаменти, якісь там окремі, особливі чи дорожчі ми змушені купляти. Ось стосовно харчів, ми навіть вчора у нас був великий надлишок, ми передавали на Київ автобусами. Ось, тобто фактично десь така економічна, ну не економічна, така інфраструктурне життя є забезпечене, враховуючи те, що нам допомагає е, значить, і ряд хостелів, котрі є в центрі Львова, і Віденська кав'ярня, де ми розмістили в одній з її великих залів частину штабу, і громадські організації на Кривій Липі. Тобто ми маємо фактично підтримку е, доволі широку, велику і, і, і інтернет-кафе, і інші структури. Отже,